Привіт, Арнольде. Ого, не знав, що ти полюбляєш брейк-данс. Несподіване хобі, тобі варто одягнути капелюх, інакше натреш мозолю. А, ти береш гроші за це. Не пощастило, здається, ти ще не готовий жебракувати. Мозоля – результат поділу клітин шкіри. Потовщена шкіра допомагає тілу адаптуватися до стресів. Однак при кератодермії клітини шкіри діляться занадто активно, настільки активно, що мозолі утворюються по всій поверхні долоні і стоп. Але мозолі не захищають шкіру, а лише завдають болю. Ти сприйняв мої слова буквально і вирішив почати тренуватися? Непогано, Арні, але, здається, твоє тіло не встигає за твоїм ентузіазмом. Глянь, які мозолі на безхатченку, він явно не за день їх виростив. Хоча припускаю, що у тебе також є кілька добре натренованих місць, які постійно стукаються. Молодець, Арнольде, іноді краще мати мозолі, ніж навпаки. Але не завжди. Йой, бідолаха. Мозоль важить один грам. Вони можуть залишатися на тілі від кількох днів до кількох тижнів. Якщо зібрати всі мозолі, які були у людини за життя, вийде мозоль-монстр розміром у половину людини. Маленький, але міцний. У деяких бойових мистецтвах є термін «залізна сорочка», коли все тіло гамселиться для зниження чутливості до болю. Однак для цього потрібно бити в одне й те саме місце протягом тривалого часу. Щоб досягти залізного тіла, бійці винайшли залізну мітлу – важку металеву масажну щітку. Вона складається з п'ятдесяти стрижнів, з'єднаних разом, і використовується для побиття себе. При постійних ударах клітини шкіри роговіють, а нейрони звикають до того, що це нормально, і не проводять больові сигнали. Давай, Арні, покажи, чому навчився. Бачу, ти не витрачав час на вітер. Техніка залізної сорочки працює. Йой! Але є місця, де мозолі не утворюються.